Доброго дня всім. Хочеться сьогодні зробити диски нормальні на Ниву. Надивився в інтернеті про молоткову краску. Ці той біленькі теж непогані. Ну, ці вже рагульнячі, тому що ржавчина і тому подобне. Аби такі новенькі біленькі були, то ще нічого. Ну, схотілося мені молотковий. Всі гудуть, що гарна краска, гарно держиться, на багато сезонів хватає, ржа не проявляється, не відпадає, не оббивається. Рішив попробувати. Так що тепер подивимося. І того процес пішов. <clears throat> Вже можна сказати, очистив трошки від шкури в диск. Що зміг, те зробив з ним. Піскоструїть я манав, морозиться, чи кажу морозиться, морочиться. Отак його відчистив. Болгарка, щотки, наждачка. Зараз обдуваю, вимиваю бензином хорошо, обезжирюю і буду красити. А отакий фокус хтось спробував. Спасибо інтернету, як то кажучи. Подивився, як красити диски, карти. Самий елементарний спосіб. Мені дужче то понравився з мусорним пакетом, але я не знайшов дома підходяще, щоб упхати шістнадцятий скат туди. Ціляком. <clears throat> Ну, прийшлося картішками. Конечно, без проблем. Краси. Понравилося. Даже думав, не хватить колоди. Юмаш, і пару карт свободних осталось. Ото таке. Ёлки-палки, аж самому нравится. Робочий лайфхак провірено. Карти отрабатують на ура. Така красочка.
Растворитель, обычный пульвер. І погнали. І так, наступив момент істини. Дивимося, як було. Ліва сторона по старому диски біленькі, а права сторона вже готова. Мені наче тут красивіше. І такий ефект з пульверизатора. Що заднє, що переднє. Якось так. Хуже не стало, а наче лучше. Аби ще всі скати були нормальні. Ні, таке сірий лучший. Не знаю в кому. Це б ще узнати, скільки там молоткова краска проходить. Будемо надіятися, що сезонів на несколько хватить. Ще б ниву покрасить, убирати ці всі гнидники з неї. Взагалі б нова машина получилась. Ну, то вже буде зовсім друга історія. Все. Всім пока.